Щоб ви розуміли, 100 тисяч яєць на суму 40 тисяч доларів вкрали зухвалі злодії минулого місяця. Але то не ті яйця, якщо що, то відбулося все у США. Значить, що було, що відбулося? Крадії обнесли вантажівку, що була припаркована біля бакалійного магазину. Поліція не здивувалася.
Я намагаюсь порахувати, скільки тут у тебе, на яку суму тут у тебе стратегічного запасу.
Ні, 100 тисяч там точно нема. Але чому поліція не здивувалася?
І 100 гривень нема.
Бо через пташиний грип ціни на яйця в США просто побили всі рекорди. На момент крадіжок, щоб ви розуміли, оце такий от десяток, отаких от яєць коштувало в роздріб 10 доларів. 10 доларів.
Ну, все, перестань так обурюватися в Україні.
Переведіть на гривні, то капець.
Спалаху пташиного грипу не зафіксовано. Ми сьогодні будемо насолоджуватися поживним сніданком із яєць. Такий традиційний та сніданок, але сьогодні ще будемо згадувати смак дитинства, тому що приготуємо отой самий омлет, яким годували у садочку. Пам'ятаєш?
Чесно, дивися, пам'ятаю пряник з яблуком, пам'ятаю сирну запіканку. Ну, омлет не пам'ятаю.
Вінігрет ще я пам'ятаю.
А, ще вінігрет був і макарони по-флотськи.
Так. Ну, але сніданки з дитинства – це ж не тільки про користь і легкість у приготуванні, але ми сьогодні ще будемо розбирати, як вибрати якісне молоко для омлету і як перевірити його на вміст шкідливих домішок у домашніх умовах.
Угу. Так.
Про все це вже за мить розкажемо.
Так, панство, ну а просто зараз починаємо готувати. Гастрономічними секретами і кулінарними лайфхаками сьогодні з нами поділиться бренд-шефиня, випускниця Академії Le Cordon Bleu, королева спецій Асмік Гаспарян.
<laughs> Доброго ранку, Асмік.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мої хороші.
Доброго ранку, раді бачити.
Доброго,
Прошу подивитися, яка ми серйозна.
Так.
доброго, доброго.
Подивіться, яка ми серйозна контора. Подивіться, скільки в нас яєць. Як вам таке, га?
Це потужно.
При нинішніх цінах.
Що
<laughs> Потужно.
Да.
ми робимо, як ми можемо допомогти?
Так, що ми робимо? Ми калашматимо весь омлет, сюди збиваємо 8 яєць, да, 8 яєць.
Таке ми вміємо. Сюди. 8. Угу. Yep.
І почнемо, це дуже просто.
Добре.
Давайте перерахуємо, що нам потрібно.
Нам треба яйця, молоко, вершкове масло, трохи солі і все.
Раз.
Так, без соди, бо деякі роблять, що які там додають.
Без соди, без соди, без соди.
Все, прекрасно.
Маю надію, що дітям в садочках давали без соди.
Так, то все-таки 8 яєць, меншу порцію, якщо ти готуєш з 2-3 яєць, як розрахувати кількість молока? Які пропорції мають?
Значить, розповідаю, одне яйце по вазі, половина молока.
Угу.
Якщо це умовно говорити, це 2 яйця, 50 мл молока.
Ага, так, одне яйце, половина молока.
Угу.
Хорошо, запам'ятали.
Я собі тако думаю, як добре, що зараз не Володя Остапчук розбиває ці яйця. Ми б стільки кальцію наїлися.
Ага.
Так, це в нас що? Це в нас раз, два, три,
6.
Сюди.
Да, давай ще 2.
чотири, п'ять, шість. Ще два. Читай, я тако поки розбиваю, тут бачу, що тут написано якесь оце, це два. Це що означає?
Це його розмір. У яєць є розмір, да.
Його розмір. Ага, а які ще є розміри, якщо що?
У курячих. Є це 2, є це 0. Це від того залежить, великі чи маленькі.
Ага.
Маленькі – це 2, а є великі – це 0.
Угу.
Це отакі, знаєш, добрячі, великі, вони грамів по 60, по 70.
Ага.
А ці у нас маленькі з тобою.
А які краще?
Ну, дивись, розмір тут має значення.
Як подобається? Ну, погоджуюся.
Ні, ну чого, да, тут має значення, чим більше яйце, тим більше у тебе омлет.
Ага. Почекайте,
Так.
Ти можеш за одне.
можна, будь ласка, я так давно не злорадствував, можна? Візьміть, будь ласка, виріжте то і покажіть в Сполучених Штатах.
<laughs> Ми можемо собі дозволити, да?
Так,
Так, далі.
Давай, трошечки.
раз вже зайшла в нас тема яїць, поки ми далі говоримо. Їх треба мити, бо це теж, до речі, хтось миє перед тим, як
Да, яйця треба
Чуєш?
класти в холодильник.
мити.
Хтось миє, а хтось спеціально забруднює. Знаєш, щоб продати як домашнє?
Ні. Да, до речі. І забуває маркування звідти прибрати і продає як домашнє.
Трошечки солі.
Мається на увазі їх мити перед тим, як ти їх кладеш в холодильник. До речі, чи їх треба взагалі класти в холодильник?
В цілому, в реальному житті, в правильному, їх треба класти в холодильник, їх можна і не класти в холодильник. Але термін зберігання менший. Якщо не кладемо в холодильник, тримаємо там при 20 градусах кімнатна температура.
Угу. Так.
Але мити яйця то дуже важливо, бо є різні бактерії.
Перед тим, як розбивати, та, щоб...
Якщо ти ці яйця не колекціонуєш в холодильнику більше, ніж 5 днів, да?
Прикольне хобі.
Ну, якщо нема, як в Америці, знаєш, треба
Колекціонувати яйця.
Ну, щоб комусь як гості прийшли, а ти дивіться, скільки у мене
купити на місяць вперед. Да.
Тут в мене яйця Фаберже, а тут от нормальні курячі.
грошей.
Тому ти можеш їх, в принципі, мити, потім покласти в холодильник для того, щоб вони були стерильні, чисті.
Угу.
Але можна і помити перед тим, як розбивати, для того, щоб сама страва була все шикарна, стресу вже зранку нема.
Угу. Все, накалапуськав, далі.
Це з'ясували. А що з жовтками? Тому що це зайшла мова домашні, не домашні, і вважається, що домашніх більше жовточок жовтіший.
Молоко. І до однорідності.
Чи це має значення загалом? Чи означає, коли жовтий жовток, що він більш поживний, не знаю.
Ні, сам хімічний, нутрицієнтольний ось цей от всередині склад не змінюється від кольору, але змінюється колір страви, і я кажу, як шеф, ми відчуваємо і смак, і ароматика страви, бо колір самого жовтка відповідає за відкорм самого птаха.
Угу. Угу.
Угу. Оцей вільний
Тобто, да,
Угу.
випас, оце антибіотики, да, оці всі штуки комерційні,
це сюди.
Так, дівчата, повертаємося до приготування.
які...
Перепрошую, не то, щоб я змучився, але просто вже якось скільки того
Да.
Можна це міксером робити, наприклад, якщо дуже смучився чоловік збивати яйця.
калапуцькати. <laughs>
Знаєш, я думаю, що це можна і міксером робити, якимось комбайном робити, але це треба робити зранку руками для того, щоб не було стресу.
Угу. Ага, таке, ну, добре.
Ясно?
Давай, давай.
Ясно.
Ми для тебе стараємося, а ти думаєш.
Слухайте, а на 8 яєць скільки ми дали молока?
200 мілілітрів.
200 мілілітрів.
Я приготувала ось таку штучку, потім омлет, під шматок пергамента.
Це що? Ага, а на що?
Потім омлет, він так хоп, і вислизнить за місочки.
А, прикол. Ого.
Отак, прикладаю, потаптуємо.
Клас.
Але ще ми маслом змазали, окрім пергаменту.
Вершковим, да, щоб ось цей смак вершковий був.
Так?
А ми що сюди даємо якусь солька-перка?
Тільки перку ми вже дали.
Вже була.
Ти був при стресі і знімав його.
А вже дали.
<laughs> Да, він ще у тебе ще є стрес,
Я зранку дуже пристрасний.
Наливаємо.
давай.
<laughs> Ну, давай.
Опа.
Так, і далі куди цю суміш?
Все, у мене тут кипить вода, бачиш, ставимо на...
У нас буде водяна баня.
Да, готуємо омлет на пару.
Отак.
У.
Готуємо омлет на пару.
Наскільки його треба туди на пару поставити?
Якщо ми говоримо про 8 яєць, то готуємо десь 30-40 хвилин.
Угу.
Це мається на увазі оця товщина, та має знати.
Да.
Ого, 30-40 хвилин зраночку для омлету. <laughs> Таке собі задоволення.
Да? Але смачно, як в дитинстві. Вода кипить, викладаю туди.
Ага. Знаєш, про що подумав? В нас, до речі, шановні глядачі, в нас є рецепт цього японського омлету. І там теж це все на пару, це все
Ага.
Ну.
виготовляється, це все робиться. Я щойно поняв, ми тут розказували про японський омлет, а виявляється, ми в дитинстві його їли.
<laughs> Взагалі, щоб
<laughs> Якщо що, отам QR-код не просто так є. Можете перейти, подивитися той рецепт там, і не тільки той, а взагалі всі.
Боже, як він прикольно готується.
Угу.
Дивіться, що там з ним відбувається.
І, в принципі, все
Вулканічні прямо
Я
залишаємо.
всі сейсмічні.
перепрошую, я мушу на це глянути.
<laughs> Так, поки Хас медитує на омлет, приготування омлету, я нагадаю, що для того, щоб сніданок був корисним, він має складатися з відбірних інгредієнтів.
Такого живого омлета я ще не бачив.
Але як вибрати якісне молоко, ми вам обіцяли, що розкажемо, як довіряти, чи варто довіряти складу на етикетці і які домішки додають виробники задля власної вигоди. Дивіться далі.
Молоко, здавалося б, звичний та корисний продукт. Але чи впевнені ви, що саме молоко наливаєте собі в склянку? Чи немає там домішок? І взагалі, яке молоко слід обирати, аби не нашкодити власному здоров'ю?
На полицях магазинів десятки видів молока. Найпопулярніші – пастеризоване та ультрапастеризоване. Пастеризація – це процес, під час якого знищуються всі шкідливі організми та подовжується термін придатності напою.
Пастеризоване – то це молоко, яке оброблялось при температурі не вище, ніж 85 градусів, і таке молоко має термін реалізації не більше, ніж 5-10 діб. Ультрапастеризоване, то воно піддається температурній обробці 100 градусів, і його термін реалізації 45 діб.
Крім того, є ще й стерилізоване молоко. Його обробляють при 150 градусах, а термін придатності 180 днів. Експерти пояснюють, при пастеризації у молоці зберігаються всі вітаміни та мікроелементи. А от у стерилізованому продукті вітамінів вже немає, залишається тільки кальцій, білок та фосфор, що і робить напій корисним.
На перший погляд, у складі будь-якого молока має бути тільки молоко. Але чи справді це так?
Ми перевірили усі пакування молока в магазині однієї із торгівельних мереж. Виробники стверджують, у складі тільки коров'яче, незбиране та знежирене молоко.
Знежирене молоко містить мінімальну кількість жиру від 0 до 1,5%. У ньому менша калорійність – до 40 калорій на 100 мл і менш насичений смак. Натомість незбиране має більшу жирність від 3,5 до 6%, має до 70 калорій на 100 мл та насичений смак.
Інших компонентів у молоці не повинно бути, кажуть експерти, і це контролюється на державному рівні. Утім, недобросовісні підприємці можуть використовувати заборонені домішки та консерванти.
Крейда, вапно додаються до молока для того, щоб збільшити густину молока, щоб воно вважалося на вигляд ніби таким густим, жирним.
І сода, і антибіотики додаються в молоко для того, щоб призупинити процес скисання. Салицилова кислота – це аспірин, це також, як я так розумію, для того, щоб молоко не кисло. А крохмаль можуть додати в разі для того, якщо з молока там зберуть вершок, да, щоб воно було більш видавалося густим.
Вживання такого молока може щонайменше викликати розлади травлення, кажуть експерти. І найчастіше такий продукт трапляється в продавців так званого домашнього молока на стихійних ринках.
Воно свіже, вечірнє, можете кип'ятити, можете так пити. Як
Немає молочко солодке.
У нас лабораторія, у нас все через лабораторію провіряється.
Є дві небезпеки, яку ми маємо від молока на стихійних ринках. Спершу це фальсифікація. Молоко можуть додати різні домішки. Друге – це та мікрофлора, яка є в молоці. Тому що, на жаль, ми не можемо бути впевненими про ту гігієну доїння чи гігієну упаковки.
Упаковка, за словами фахівців, відіграє важливу роль при виборі якісного молока. Пластикова пляшка може виділяти мікропластик, що є токсичним для організму людини. Пакет легко пошкоджується і молоко може швидше зіпсуватися. Найкращим варіантом для зберігання цього продукту є скло. Утім, його використовують рідко через високу собівартість, кажуть фахівці.
Тож знайти якісне молоко – завдання зірочкою. Утім, перевірити його якість можна навіть удома. Лайфхаки, як це зробити, ви дізнаєтесь просто зараз у студії ранкового шоу «Прокидайся».
Все правильно. Ми дізналися просто про те, що Сполучені Штати все-таки нас дивляться, і ми з радістю ще трошки позлорадствуємо і покажемо, як взаємодіяти з продуктами. Зараз ми проведемо експеримент, який ви легко зможете зробити вдома. В кожного із нас є три зразка молока. Пастеризоване, яке зберігається до 10 діб, стерилізоване, яке зберігається до 3 місяців, і домашнє, яке бажано випити за 2 дні. <laughs>
Я буду визначати наявність соди, яку додають для довшого терміну придатності. Буду додавати в кожен зразок чайну ложку оцту. Ну, давайте тоді почнемо одразу.
Угу. Ти на око знайдеш скільки там?
Значить, дивіться, якщо якісне молоко, то воно миттєво скисне через оцет.
Угу.
А якщо є сода, то воно почне шипіти. Ну, поїхали.
Па.
Що то пастеризоване? Не шипить чи шипить?
Скисло?
<laughs> Скисло. Після трошечки оцту скисло даже.
Скисло. Значить, пастеризовано у нас нормальок.
Ага. Це що?
О!
О-о-о-о-о-о-о! Розливайся.
Нічого собі!
Подивіться, я перепрошую. Ну це браво, це браво.
Ну все.
Я хотів по привичці тако поставити, знаєш, тако, типу, щоб не розлилося.
Або відпити.
Як шампанське.
І чуть не спалився, як то кажуть.
Так, зрозуміло, да? Стерилізоване молоко. Слухайте, ну, блін, домашнє. Маємо це продовжити.
Клас.
Нема. Домашнє теж зараз кисне у нас від оцту.
Я мушу вам сказати.
Шановні, ви це бачили?
Так, Асмік, прошу, тепер ти.
<laughs> Ого.
Ну що, у мене йод?
Так.
Лишай.
Угу. Йод. Пару крапель. А йод, панство, показує, чи є в молоці крохмаль.
Так, і що? І якщо є крохмаль, то крохмаль, до речі, додають, щоб загустити і збільшити
Так.
О, якась у мене реакція, бачиш?
масу молока. О, що це? У-у-у!
Диви, диви, ого. Коротше, якщо посиніє, то є крохмаль.
Слухайте, чого?
Якщо посиніє.
А, чого в школі не було таких уроків хімії?
Але
Я б на такі ходила.
тому що тебе в житті потім ніколи не пила молоко. <laughs>
<laughs> Так.
Так, і що? Щось посиніло у нас? Давайте, може, ми трошечки розмішаємо, глянемо. Отако, дивіться. Подивимося. Опа.
Ну да, фу, який колір некрасивий.
Диви, яке. М? Значить, домашнє. Що? Бачиш? В домашньому.
В домашньому є, виходить, щоб збільшити вагу, бачите?
Ага. Прикинь, дивись, яка різниця.
Є крохмаль в домашньому молоці, щоб збільшити вагу.
Диви.
Ось так. А то взагалі не пожовтіло навіть.
М-м. Тут
Ну що, я
Так,
навіть кольору нема.
чесно, я говорю, як є.
чекайте, я ж...
Я думав, все буде з точністю до навпаки. Я думав, що зараз домашнє буде найбілішим, найчеснішим, а подивись, що ого.
Ай-яй-яй, хто це нам продав таке домашнє молоко, щоб вам було соромно?
Так, підійдемо до мого. Хотілося б, як то кажуть, за ваше здоров'я, але ні, бо то чистий спірт. Значить, так от, ми будемо наливати по 100 мл спирту на 50 молока. Тут треба ще так гарно відміряти, почекайте. Значить, погнали. Опа. І ще.
І що, я так розумію, має взятися пластами?
Так, має взятися пластами. Дивись. Ще чуть-чуть. Ну, називається, бачиш, нема досвіду.
Це так захопливо.
Нема досвіду по 100. Опа. Ще чуть-чуть, я так розумію.
Ну, ти тут можеш рівнятися просто на це молоко, ні?
Я ні на кого не рівняюся.
Ой, я маю на увазі, що в тебе однакова кількість молока була.
Тепер вже так. Бачиш, не вийшло.
А тепер як це, настоящий бар.
Ще секунду. Дивись.
Так, ну що, у нас нічого не взялося пластами, так?
І розмішуємо. Почекай, всяке може бути. Бачиш, ми в Асмік розмішали і вийшло так, що воно в
До вас кислих?
А ти подивись, яка синюшна.
процесі. Так. Угу.
Нема.
І що? Подивіться. Подивіться, ну тут нам, я так розумію, пощастило, тому що, ну, по факту, згідно з нашим експериментом, то жодне з цих, як правильно, молок не розбавлене.
О, бачиш, тобі пощастило.
Кльово. Як не розбавлене? Тепер розбавлене спіртом. <laughs>
Так, ну давайте повернемось до сніданку. У нас омлет з такого молока, де немає ні соди, ні чого там, домішок ніяких, нічого
Ага. Так.
Немає, немає.
немає, ні соди. Тому давайте куштувати сніданок.
Так, але, панство, перед тим, ну, якщо ви тільки що до нас підключилися, то дістали блокнотики і записали. Для того, щоб приготувати повітряний омлет, вам треба такі інгредієнти. Яйця ми використали 8 штук, молоко ми скільки взяли? 200, так?
200.
200. Що вам треба? Сіль, перець, ну і що? Та й все. А рецепти всі інші, крім цього, ви можете зайти зараз по QR-коду, подивитися, що кому душа бажає.
Дякую.
Можемо їсти, можемо пробувати.
Оп.
Да.
А садком дійсно запахло.
Не?
Ага. <laughs>
А сюди ж можна додати якісь овочі, да?
Все, що душа бажає.
Можеш навіть шоколадного масла зверху.
Я не пам'ятала омлет в садочку, тепер згадала. <laughs> Він реально такий був у садочку омлет.
Ой.
<laughs>
Ой, прикольно. А це за рахунок того, що він в цій, як баня воно називається?
Да, парова.
В цій бані, в мене таке відчуття, що там ще якась кашка всередині є. Скажи.
Угу, є таке. Ну що ж, смаком дитинства сьогодні з нами ділилася повітряний омлет на пару, готувала бренд-шефиня і королева спецій. Ну просто неймовірна жінка Асмік Гаспарян. Асмік, дякуємо вам. Завжди радість, коли ви сюди приходите.
І я вам.
Тому не забувайте про нас, приходьте ще.
Угу. Та приходьте, дуже смачно.
Дякую, дякую.